Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Давайте сьогодні з вами щось приготуємо, ідеї для меню, що я готувала, можливо, ви візьмете собі щось на заміточку і приготуєте теж. Роблю дріжджове тісто, у мене пів пачечки львівських дріждів, там було начебто шістдесят грам, якщо я не помиляюся, вже, якщо чесно, і не пам'ятаю. Додаю одну склянку обов'язково теплого молока, розігрівала в мікрохвильовій печі, додала ще трішки цукру, десь приблизно одну столову ложку, і три ложечки столових додала борошна і зачекаю, поки моє тісто гарненько підні-, підійметься, буде така пухка опара, і до неї буду додавати решту тіста. Не тіста, а муки, що я говорю. Додам муки, перемішала муку з солью, додала трішечки зовсім солі. Саме тісто у мене буде солодковате, не буду робити його сольоним, хоча це тісто на біляші, це будуть готуватися біляші. Сьогодні в мене таке простеньке-простеньке тісто, бо хочу все дуже швидко приготувати. Додала трішки олії, буду додавати муку і замішу тісто, щоб воно стало таким комфортним, щоб перестало липнути до рук. Точні пропорції говорити не буду, тому що одного <laughs> разу сказала, а мука у всіх різна і виходить не зовсім, то воно так. Поставила тісто своє підходити у тепле місце, накрила його рушничком і не чіпаю. Прикупила я свіжого м'яса, буду готувати домашній фарш. Нарізаю, це у мене, начебто, якщо я не помиляюся, то задня частина свинини була. Я її нарізаю і приготую домашній фарш. Куплений, звичайно, фарш швидше, але домашній набагато смачніший. Запитували, яка у мене м'ясорубка. М'ясорубка у мене фірми Bosch, дуже мені подобається, я нею задоволена, рік користуюся, ніяких нарікань до неї не маю. Перемелює все, що мені тільки потрібно. Буду готувати відразу на двох сковорідках. До свого фаршу я ще перемолола одну цибулину і готую таку начинку для своїх біляшів. Додала ще перець, приправку до шашлику, чим вам не шашлик, <laughs> майже шашлик, і прованські трави, трішки солі, багатенько цибулі, щоб був такий сочна начинка, щоб була, і буду формувати свої біляшики. Буду робити саме такої невеличкої форми, руки змащую завжди олією, тоді нічого не прилипає, не роблю це діло з мукою, тому що мука потім горить на сковорідці і робиться таке чорне, некрасиве. А якщо так олією змастити руки, то нічого, по-перше, не прилипає, а по-друге, потім на сковорідці нічого там не підгорає і немає такого некрасивого чорного типу згорівшої муки. Обсмажую з двох сторін, можливо, перевертаю декілька разів, щоб вони гарненько пропеклися, щоб м'ясо приготувалося всередині. І насмажую їх. У мене є такий хребет риби сьомги, я його зараз проварю.
Так, першу воду ось цю злию, а можливо потім просто, коли вже закипить, я вирішила все ж таки дістати рибу, це все вилию і зроблю супчик з цієї рибки. Перебрала, відділила від кісточок і буду готувати суп. Зараз вам покажу, який він буде і як саме я буду його готувати. У мене ще є з того м'яса, що я нарізала, декілька відрізала на відбивні, відбила м'яско. Захотілося мені саме свиних відбивних. Зазвичай готую курячі, але сьогодні було натхнення на свинину, тому готую все зі свинини. Я завжди роблю таку паніровку з кукурудзяної муки. Це виходить дуже смачно. І макаю в муку кукурудзяну зі спеціями, яйце, сіль та спеції, і потім знову у муку. І смажити на сковорідці. Так, давайте будемо готувати наш супчик з риби, який дуже смачний і дуже приємний на, на смак, такий ніжний. Діти їли з задоволенням, але саме головне добре перебрати, щоб не було там, знаєте, кісточок. Але в, цій, в цьому хребті були кісточки саме такі великі. Нарізаю овочі, у мене це морква, картопля, і я ще поставила цибулину, але поставила її ціляком, а потім дістала, бо діти цибулі не їдять. Додала м'яско і налила води, відправила готуватися до приготування повної картоплі. Так як у нас сьогодні перше, друге і компот, тому давайте будемо готувати ще щось солодке, солодку якусь випічку. У мене двісті грамів масла, я його потерла на тертушці, додала десь приблизно одну столову ложку цукру, розпушувач для тіста, трішки ваніліну, одне яйце, муки додала ще, гарненько вимішую це все і додаю муки до тих пір, поки тісто не перестане липнути до рук. Спочатку це така нібито як крихта пісочна, <laughs> а потім, коли воно вимішується гарненько, стає таким еластичним тістом, наче пластилин. Дуже комфортне і дуже приємне таке для готування, прям не прилипає, ну і дуже з ним комфортно працювати. Застеляю свою противень пергаментом, щоб нічого не прилипало, розкатую тісто і формую таке печиво, кружочки, які макаю в цукор і потім складаю в такі начебто гусячі лапки, так <laughs> називає в мене син це печиво.
назвав, але дуже воно смачненьке. І подивіться, як комфортно воно розкатується, ніде нічого не прилипає, майже муки я не використовую і дуже з ним, так як я і казала, комфортно працювати. Поки я роблю тут <laughs> печиво, поставте, будь ласка, вподобаєчку. Це дуже сильно допомагає каналові рухатися вперед, вгору, і мої старання не будуть, знаєте, такими марними. І роблю е, такі е, гусячі лапки саме <laughs> виделкою, щоб печиво потім не відкривалися ось ці мої конвертики. Не забуваємо, що ми готуємо ще суп, додала сіль, перець, лавровий лист та зелень. Все, наш супчик готовий. І печиво вже теж приготувалось, випікала його при ста вісімдесяти градусах приблизно хвилин двадцять. Дивіться по своїй духовій шафі, як там у вас воно приготується. Коли стане рум'яненьке, значить вже стало готовеньке. І буду доготавлювати іншу партію печива, так як вона у мене ще там залишилася. І паралельно все поставила випікатися і готую винегрет. Відварила всі овочі, нарізаю цибульку. Скажу вам, що ось ці ножі, хто бачив у мене у влогах, ну дуже комфортні і дуже класно ними готувати. Я різала ними і м'ясо, зараз нарізаю овочі, моркву, картоплю, цибулю. Дуже класні ножі. Тому, якщо хтось дивиться на ножі, можете подивитися у влогах. Дуже крутезні вони і дуже мені сподобалися. Бачила, можна їх замовити на Розетці, на інших сайтах. Тож можете собі взяти на заміточку. Нарізаю всі овочі, нарізаю такими невеличкими шматочками. Саме захотілося мені вінегрету, готую я його зазвичай зимою, але вже зима закінчилася, але щось захотілося такого, такого чогось захотілося, тому готую вінегрет. Прикупила гарненький буряк, такий сочний, і я буряк, скажу вам, цього разу запікала в духовці. Набагато він солодший, набагато смачніший, ніколи так не робила, але бачила, що дівчатка так готують, і вирішила зробити теж. Запекла його в духовці у фользі, і він дуже смачний, набагато смачніший, чим просто варений. І це все я накришила, додала солі, додаю олію, у мене моршинська олія. <laughs> Я шуткую, це не моршинська олія, це нерафінована соняшникова олія. Дуже гарний має аромат. Додала ще капусту квашену і буду перемішувати свій салатик. Ні квасолі, ні горошку додавати не буду. Ще одна партія печива напеклась і все готово.
Показую підсумки приготування мого сьогоднішнього. Це дуже смачнющий супчик, відбивні свині, Дуже корисний вінегрет. Не додавала я сюди ні горох, ні квасолю, тому що діти їсти не будуть, а так будуть їсти, і смак буде теж дуже смачно. І вони таке люблять. Я вже прям слинки ковтаю. Така гарна тарілочка печива, теж домашнього, знаю, що спекла, можна їсти. І велика тарілочка у мене ще біляшиків. І, звичайно, до відбивних потрібно зварити ще якийсь гарнір, але не знаю, що я буду варити, можливо, гречку або картоплю. Ще не придумала, відварю пізніше. Ділюся з вами тим, що вже приготувала. Дуже рада буду вашим вподобайчикам і до зустрічі з вами у новому відео.